Ти можеш показувати гарний результат, але без правильної і налаштованої під себе розкладки ти не будеш стабільний. Бажаю міцного і козацького, плеєри PUBG. Сьогодні ми розберемо перелік різних розкладок, щоб кожен зміг обрати для себе найкращу. Тому поїхали. Розкладка і чутливість – це найважливіші речі, які мають бути налаштовані у кожного гравця, який планує показувати результат. До речі, відео з налаштуванням чутливості є на каналі, посилання у вас на екрані. Розкладка в два пальці. Мінуси та плюси. Мінуси. З розкладкою в два пальці неможливо робити кілька дій одночасно, наприклад, рух та стрільба та приціл. Складно присідати, стріляти і виходити у наклони швидко. Ти максимально скований в рухах та діях. З плюсів можу відмітити розкладка для тих, хто прийшов після роботи під пивко відпочити і пограти чисто для себе. Звісно, на просторах Тіктоку та Ютубу є гравці, які в два пальці показують колосальний результат, але це лише виключення з правил. Розкладка в три пальці. Це та розкладка, з якою я грав досить великий час. Тут уже можна одночасно рухатись, прицілюватись і стріляти. А якщо ставити наклони чи приціл на натиск, а не на утримання, то ти можеш стріляти, прицілюватись, присідати, наклонятись та рухати джойстиком одночасно, але не так швидко в порівнянні як з наступними розкладками. Розкладка в чотири пальці. Коли я тільки починав грати, то для мене розкладка в чотири пальці було щось неймовірне. Мені здавалося, що з нею грають лише араби, якими кишать сервера Pubgmobile. Так як я на той час не мав розуміння навичок і механік гри, у мене завжди складалась така думка. Що дає тобі розкладка в чотири пальці? Вона дає тобі стабільність, що дуже важливо, а саме стабільний хват телефону та стабільний аїм. З розкладкою в чотири пальці ти можеш практично все, а саме одночасно присідати, стріляти, прицілюватись та входити в наклони. Це універсальна розкладка, яку використовують більшість гравців Pubgmobile. Вона підійде для тих гравців, які хочуть чогось більшого від гри, а саме стабільного, але кращого аїму та кращих результатів. Розкладка в п'ять пальців. Це та розкладка, з якою ти можеш все. Одночасно та швидко використовувати стрільбу, приціл, наклон, присяд та при цьому рухати джойстиком. В цій розкладці немає мінусів, адже ти можеш використовувати усе, що тобі потрібно під час файту. Ця розкладка підійде для тих, хто хоче набагато більше від своєї гри, а саме ефективності, реакції та швидкості. Я ні в якому разі не заставляю тебе переходити в п'ять пальців, лише задай собі питання, що ти хочеш від гри. Якщо ти простий роботяга, який прийшов з роботи чи навчання і хоче розслабитись, відпочити та весело провести час під бутилку світлого, то сміливо обирай розкладку в два-три пальці.
А якщо ти хочеш чогось більшого від просто гри, показувати результат, грати якісно та, можливо, взагалі плануєш дорогу в кіберспорт, то сміливо обирай розкладку в чотири-п'ять пальців. А з якою розкладкою граєш ти і чому обрав саме її, пиши в коментарях. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на український контент. До наступних зустрічей!